Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні відбулася п'ятдесят п'ята сесія Золочівської міської ради, і нам відомо, що порушувалося питання щодо тарифів на воду. Чи могли би ви прокоментувати це питання?
Так, дякую за запитання. Справді, останні кілька місяців в місті Золочі мусується питання про те, що хочуть підняти тарифи на воду та водовідведення. Е, нагадаю, що згідно чинного законодавства України тарифи на комунальні послуги мають бути приведені до економічно обґрунтованих. Це можна зробити двома шляхами. Перший шлях – це підняти тариф до цього економічно обґрунтованого або закласти в бюджеті міста різницю між цими тарифами. Чим і скористалася фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді, запропонувавши з е, вільних залишків загального фонду скерувати триста сорок тисяч гривень для того, щоб покрити різницю між тарифами. Нагадаю, що зараз тариф на воду і водопостачання є вісім з половиною гривень, а мав би бути піднятий приблизно до чотирнадцяти гривень. Ми розуміємо прекрасно, в якому зараз стані е, мешканці України, як галопують ціни, і ще один удар щодо підняття тарифів на воду і каналізування фактично би поставив на межу виживання громадян міста Золочева. Тому було прийнято таке рішення. До честі всіх депутатів вони одноголосно прийняли нашу пропозицію.
Тобто на воду тариф не підніматиметься?
На наступні кілька місяців питання по тарифах по воді і каналізуванню є закрите. Але ми розуміємо прекрасно, що коїться в державі і як буде далі. Ми ж розуміємо, що ми не маємо ніякого відношення до о, цінотворення на енергоносії, на світло, на газ. Що буде завтра, мені важко сказати, але на кілька наступних місяців питання закрите.
Дякуємо за розмову. Залишайтеся з нами.
Дякую вам.
Інформаційний портал золочів крапка нет.